Головне управління розвідки Міністерства оборони України Укрпошта випустила чергову марку, присвячену звитязі Збройних сил України у боротьбі з російською навалою. Тож детальніше про символізм марки та її тираж розповість Тетяна Дубіцька.
Карточку, я вам покажу зараз по камері,
тридцятого червня, в річницю звільнення острова Зміїний, Укрпошта випустила марку Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
по-дружньому, скажімо, надало.
Оксана Микитюк займається філателістикою вже двадцять років, тож не могла пропупустити таку важливу подію, адже ця марка повністю відповідає тематиці, яку вона колекціонує.
У мене є своя специфічна тематика, але, безумовно, з початку війни до цієї тематики долучилися ще й марки, присвячені Збройним силам України. Даний конкретний випуск, він для мене важливий особливо, тому що він присвячений і моїй тематиці. Я колекціоную сов на марці, особливо все, що стосується символізму сови. І от в даному випадку на штемпелях, на емблемі нашого ГУР і так далі сова представлена як мудрий птах з мечем. Окрім того, тут є зазначено ось лозунг «Мудрий пануватиме над зірками». І таким чином цей випуск, він особливо тішить мене як колекціонера, він задовільняє зразу дві потреби – і патріотизм, і донат. сім гривень з кожної марки на потреби Зе Се У, і ще й моя тематика.
Головне управління розвідки – це служба, про результати роботи якої можна говорити лише з плином часу, але безсумнівно її працівники вкладають величезний внесок у майбутню перемогу України в боротьбі з російськими окупантами.
Сьогодні можна говорити про Маріуполь, вилазки наших розвідників, про Азов. Сьогодні можна говорити про аеропорт, аеродром Енгельс на території нашої, ну, на території Російської Федерації. Завтра ми ще будемо знати більше про звитяги цього підрозділу.
Це дійсно ті хлопці, яких ми не бачимо, але це ті хлопці, які роблять ту надзвичайно небезпечну роботу і надзвичайно в самих е, таких важливих місцях для України, щоб там прорвати оборону, щоб нанести ворогу найбільше шкоди, щоб отримати якусь додаткову інформацію, яка поможе нашим Збройним силам в майбутньому зробити ті необхідні наступальні кроки, щоб визволити нашу країну від російського загарбника. Це краще з кращих.
Тираж марок – один мільйон сімдесят п'ять тисяч, а вартість блоку – сто п'ятдесят гривень. З кожної марки сім гривень спрямовуватиметься на придбання засобу помсти Росії за розв'язану війну.
Всі благодійні випуски ми витрачаємо що на Зе Се У, що на передостанню ми, випуск... ми присвятили і направили на благодійність. Перед тим Укрпошта через фонд відповідно направляла благодійні внески від продажу марок на відновлення шкіл і комп'ютерних класів в Ірпені, В Бучі, ну, Іванково Київської області.
Укрпошта запустила в обіг також конверт першого дня, маркований конверт і поштову картку, а матеріали для цього надало керівництво Головного управління розвідки. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.